Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і я вирішив запровадити нову рубрику відео Т Ц Києва. В кожному відео окремо я хочу розповідати про якийсь конкретний Т Ц, чим він відрізняється від інших. І сьогодні ми з вами знаходимося у SkyMall. SkyMall знаходиться не дуже близько, і одразу скажу, я тут буваю дуже рідко, тому що це, по-перше, лівий берег, по-друге, це недалеко від Троєщини. Достатньо віддалений район, і колись я жив на Троєщині і сюди дуже-дуже часто ходив. Особливо мені подобалося ходити на нічні сеанси у кіно. І також тут знаходяться майже усі магазини Індітексу. Індітекс, хто не знає, це мережа магазинів Зара, Бершка, Пул енд Бір, Массімо Дутті, Ойшо. Ось, до речі, новина така, вже, здається, стовідсотково Індітекс повертається в Україну. Про це, наприклад, заявила Т Ц Лавіна в своєму інстаграм-аккаунті і сказала, що Зара в них відчиняється, здається, наприкінці березня. Тому чекаємо. Тому що, знаєте, все-таки <laughs> онлайн-шопінг, особливо в Зарі, ну, не завжди вдалий, скажімо так. Вивіска H and M, і тут ось можете побачити, які магазини повинні бути всередині. Ну, звісно, окрім Індітексу зараз. До речі, я пам'ятаю, тут був чоловічий Страдіваріус. Ось бачите? І це був єдиний взагалі чоловічий Страдіваріус, можливо, мені здається, у всій Україні. Я, до речі, сам працював колись в Страдіваріусі, але жіночому, і це було в Гулівері. Ми зараз будемо заходити в H and M. Можливо, мене взагалі дивляться люди, які, ну, H and M же ж, здається, відкритий лише у Києві, і, можливо, комусь буде цікаво, який зараз в H and M асортимент. Давайте я себе покажу. На мені, до речі, якраз джинси H and M, <laughs> Nike кросівки, Зара бомбер і Зара худі. Я нещодавно е, дивився жіночий одяг в H and M, тому що там багато футболок саме з такими, знаєте, принтами, типу ей сі ді сі, такими рокерськими, і мені це дуже подобається. На жаль, чомусь в чоловічій лінії H and M таке не випускає. Кому подобається ось таке, оскільки воно коштує, давайте вам скажу, такі базові. Слухайте, двісті тридцять дев'ять гривень. Блін, може, чесно кажучи, я б навіть собі таке подивився.
Замість цього. Але, ну добре, я, можливо, запитаю, чи є в них сорок п'ятий розмір. Але дуже часто в H and M все, що є, воно на вітрині. А тут ось лише три пари залишилося маленькі. Ой, непогано. Я поміряю. Мені М-ка потрібна. До речі, в H and M одразу такий важливий момент, щоб ви знали. Ось, до речі, це М-ка. Regular fit моє. Щоб ви знали, в H and M ось в мене взагалі L-ка, але в H and M М-ка. І тут такий, типу, розмір в розмір, навіть більше мірять. Дивіться. Клас. сімсот п'ятдесят гривень. Це непогана ціна. Хотів ще, до речі, сказати з приводу білизни. Е, візуально непогано, але мені незручно. Ну, моєму, ви зрозуміло кому. <laughs> Ось так, тому я не дуже раджу білизну все-таки H and M. Мені подобається Calvin Klein або Intimissimi. Я вважаю, що в H and M треба брати все-таки базу. Знаєте, ось, і ніхто не здогадається, що це H and M. Якщо воно гарно на вас сидить. Боже, я б таке купив, але це Елька, воно велике. Блін. Мені дуже подобається. Чорт. І ось стовідсотково в них більше немає. Давайте підзніму жіночий одяг і заодно, може, для себе навіть подивлюся. Опа! Дивіться. Ось мені таке подобається. Дуже-дуже сильно. Вау! Клас. Так. Великий-великий дуже H and M і дуже великий вибір. Я ось прям рекомендую. Ой, як красиво, дивіться. Бабочка. І дуже класна, кстати, куртка. Мені подобається, дійсно. І я, до речі, подивився, що тут така прямо... Все в такому стилі, ось зараз реально ось це модно. Типу, чим гірше, типу, як, знаєте, з дев'яностих, тим більш стильніше ви будете виглядати. Блін, мені так подобається. Ну, вона, до речі, не настільки і велика, як я думав. Що скажете? Ще за що я люблю H and M, так це ось за ось таке дзеркало, яке ви можете повертати <laughs> і бачити себе з усіх боків. А от худі, до речі, якесь воно надто приталене, типу, недостатньо оверсайз. Позаду, до речі, дуже-дуже красиво це все виглядає. Ось можете подивитися. Так. Зараз, мабуть, піду, поміряю також Ельку. Дуже дивно, тому що завжди в H and M я брав собі М-ку. Ельки не було, взяв ікс ель-ку, і начебто тут непогано, але дуже-дуже довгий рукав. Дуже прикро, блін. Мені воно подобається, особливо ось тут, ззаду.
Так, ось жіноча футболка. Блін, мені дуже подобається по кольорам. І навіть по довжині, особливо як з цими джинсами класно, але вона дуже дивно округляється. Тобто, як ось тут таки дуже-дуже видно, що все-таки вона типу жіноча. І не впевнений я. Ця якось мене не дуже прям впечатляє, але непогано насправді. І навіть сидить також непогано. Коротше, по-перше, я зрозумів, що Нірвана на мене велика, а по-друге, прикиньте, моя подруга Крістіна, яка вже неодноразово з'являлася у моїх відео, вона, виявляється, зараз в Скаймолі також знаходиться. Я просто в неї запитав, типу, як їй ця футболка. Вона, до речі, сказала, що їй не подобається, але мені подобається, і я думаю її взяти, тому що вона дуже класно буде виглядати з косухою. Ось, тому зараз зустрінуся з Крістіною і може вона якраз подивиться і скаже мені, що брати. Ой.
Валера,
Так, привіт.
привіт.
<laughs> Яка гарна куртка в тебе. Це Лакоста, так?
Дякую. Угу.
Давай сумку покажемо. Що це?
Сіба й Клоя. Світер Ів Сен Лоран.
Ого. Прям fashion влог, получається.
Угу.
Що скажеш про цей світшот?
Нормальний світшот, як світшот.
А ну давай підзнімемо, може так мене. п'ятсот гривень.
Ой, я спрячусь трошки.
Брати чи...
Та нормальний. Я по секонді такий знайшла би.
Останнє відео потрапило в рекомендації, там вже тисяча чотириста переглядів про макіяж.
<clears throat>
Ось.
Круто.
Ці бретельки — це просто.
Ага.
Чисто здрасте.
Ну, підстрелено.
А мені, наоборот, це подобається. Чи ні?
Ну, мені вона взагалі не дуже.
І вона якось отак.
Я б навіть на останній день завозу не взяла б її.
Ти розумієш, що мені просто подобається ось стиль, типу...
Угу.
А тобі не подобається такий стиль? Я ж думаю...
Мені подобається, але ну, не в такому форматі.
Ладно, добре. Вирішив взяти в Макдональдсі їжу. Ми зараз, до речі, знаходимося на фудкортах. Це третій поверх над H енд ем. Тут знаходиться, якщо вам подобається суші, Єгерзант. Класні суші. Ну, а так, все стандартно. Салатера, Пузата хата, Макдональдс, Львів Круасан. І мені дуже-дуже подобаються ось ці фудкорти. Дуже просторно і красивий вид на правий берег, так? І, до речі, тут можете побачити, там, де купола, я вже вам розповідав, там, типу, Sky Family Park є. І давай сядемо десь біля віконця. Так.
І, боже, люди так дивляться. Картинг? О, картинг. А, а, так це накритий картинг, так?
Угу. Ну, зараз він накритий, а влітку він відкритий повністю.
Ага. Ага, ага.
Можна на вулиці побачити.
Ага. Ось є герсант, суші, і ось там е, літом е, басейн, так, Sky Family Park. Е, так цікаво, мені дали без кришечки фанту, я запитав, чому. А мені сказали, що компанія McDonald's відмовляється від пластику. І це логічно, тому що, типу, це паперове, паперове, але ось соуси в пластику і стаканчики. Це, до речі, взагалі мікропластик, це навіть гірше, ніж такий, тому що він перероблюється ще набагато більше років. Друзі, всім ще раз привіт. Я тільки що провів Крістіну додому, і зараз будемо з вами продовжувати. Я вам покажу, що цікавого є е- в Скаймолі. Хотів, до речі, сказати, що раніше у Скаймолі був TopShop. Це мій улюблений магазин, TopShop, Topman. Я там працював колись в Ocean Plaza. Взагалі на всю Україну TopShop, Topman було два магазини. Ось саме в Скаймолі і в Ocean Plaza. Але закрився в Скаймолі, залишився лише один в Ocean Plaza. Я якраз там працював, а потім вже, на жаль, сам бренд е- попав у скандал, він закрився і передав свої права власності такому магазину, як ASOS, платформі точніше. І зараз ASOS, скажімо так, відшиває одяг для Topman, TopShop. Якість, якість дуже-дуже змінилася, стала дуже погана, але все одно дизайн зберігся достатньо цікавий. Такий, знаєте, ем, хіпстерський, я сказав, я б так сказав, мені дуже подобається такий стиль. Е, я дуже хочу курити, і я ось, не знаю, я декілька днів себе вже втри... стримую від того, щоб не закурити, але зараз, мабуть, все ж таки стрі... стрільну цигарку і покажу вам, що цікавого є в Скаймолі. Ще я згадав, що відкрилася Ікеа в Блокбастері. Це неподалік. І я навіть думав, можливо, вам підзняти Ікею в цьому відео, але зрозумів, що краще все-таки, можливо, зробити це окремо, відео про Блокбастер. Тим паче в Блокбастері є свої фішки цікаві, я не буду казати, але там є класні магазини, яких більше ніде немає. Так, стріляю, шукаю в когось сигарету. Зараз, до речі, такі часи, знаєте, що всі курять ось ці дудки, одноразки, і знайти когось, хто палить саме цигарки, майже неможливо. І тобі здається, що ось там людина стоїть, кура, і ти в неї стрельнеш щось, а вона виявляється, що кура палить, точніше, одноразки.
Дивіться, на першому поверсі знаходиться Bershka, Stradivarius, за який я вам казав, Pull and Bear. І мені подруга сказала, що зараз ці магазини набирають собі на роботу людей. Я навіть сам подумав, чесно кажучи, можливо, там піти якимось мерчендайзером у Зару або адміністратором, але в Республіці. Ми навіть забили на Work точка ю а, і там дійсно вони набирають. Тобто там показано, що це гаряча вакансія. І зарплати, мені здається, повинні бути непогані. Чесно кажучи, реально навіть і не віриться, що Індітекс повертається в Україну. Ось ви бачите, ліворуч знаходиться Шер сімнадцять. Раніше тут був Маш. Це типу один холдинг з Сандро. Мені дуже подобається. Я інколи реально заходив в Маш, хоча там представлений лише жіночий одяг, але мені подобалося там ходити, дивитися, і ну, мене це надихало, естетика цього бренду. Citrus, Reserved, New Yorker. Reserved New Yorker – це таке. Ну, тобто Reserved – це ж ви знаєте, що польський бренд. Мені ніколи не подобався тут одяг, тим паче з часом він а, взагалі ставав дуже-дуже дорогим. Ось навіть я можу зайти, ви подивитесь, що, наприклад, футболка коштує скільки? Так, вісімсот гривень. Це дофіга, чесно кажучи. В Зарі такі ж самі ціни, але в Зарі стильно, красиво, на відміну від Reserved. Джинси тут коштують тисячу шістсот. Також недешево. І зараз ми з вами підемо на другий поверх. Е, ось, до речі, дивіться, ось там на другому поверсі Дізель. Е, ось саме тут знаходився колись TOPSHOP, Topman. Е, на другому поверсі знаходяться більш такі магазини е, класу middle, тобто Tommy Hilfiger, Michael Kors, здається, немає, Replay, е, таке. Ось Зара, яка повинна також відкритися. До речі, мені завжди подобалося заходити саме в цю Зару, тому що тут е, були ті речі, яких немає в інших Зарах. Е, Replay я не признаю, якось мені взагалі не подобається, так само, як і е, Карл Лагерфельд мені не подобається. Е, Лакоста намагається зараз якось, знаєте, бути більш сучасною. Непогано, але все-таки це не моя трішки естетика. Ось Массімо Дутті. До речі, що тут пишуть? Давайте подивимося. Продавець-консультант Массімо Дутті, Т Р Ц Sky Mall. Можете, до речі, відсканувати і ось навіть в Телеграмі запитати з приводу роботи, якщо вас цікавить. Calvin Klein, United Colors of Benetton, Манго, ще такого, знаєте, старого, старого дизайну. І там представлений лише жіночий одяг в Манго тут. Манго в Республіці чомусь там також воно тільки відкрилося, але там лише жіночий одяг. Не розумію чому. Мені, до речі, чоловічий одяг в Манго не подобається. Якось воно все-таки, знаєте, в стилі Массімо Дутті більш для дорослих чоловіків, а не для мене. Лакоста, Ральф Лорен. Насправді, Sky Mall дуже класний магазин. Ну, точніше, торгівельний центр, і тут дійсно багато брендів. Раніше, я пам'ятаю, ще в моєму дитинстві таку передачу, як на каналі ТЕТ, богиня шопінгу, знімали саме в Sky Mall. І була також така, знаєте, естетика цього. Брокарт також добре. Але, думаю, ми не будемо з вами заходити в Брокарт. В мене достатньо багато парфумерних відео на каналі, щоб ви могли щось таке подивитися. Марко Поло. Непоганий одяг, але також в стилі Массімо Дутті, але речі навіть в два рази дорожчі, ніж в Массімо Дутті. Томі. Я працював в Томі, і Крістіна, до речі, яка була в цьому відео, ви вже її бачили, вона також працювала в Томі. Так. О, привіт. Привіт.
Що там, як справа? Нормально?
Все хорошо, так, влог знімаю.
Да, все нормально.
Так. А ти в Томі, так працюєш?
Привіт. Ну, тут менеджери.
Ага, о, класно. Ага. Ага. Так, зустрів ось якраз колишнього співробітника.
Правила нельзя снимать.
Чому?
Ну, нельзя. Где правила?
Добре. До мене підійшов охоронець і сказав, що тут не можна знімати. Не знаю чому, я спитав, він сказав, тут такі правила. Прямо знаходиться Юск, я не знаю, мабуть, ну, навіть немає сенсу туди заходити. О, Новус дуже-дуже великий і Sinsay. В Sinsay мені подобаються товари для дому саме, тобто одяг ні, але там класні товари для дому. Ось це я вам точно хочу показати. І що мені ще подобається, тут дуже великі такі території, як і в Лавіні, і через це вибір товару достатньо великий. Я часто, коли мене подруги запрошували на день народження, я купував якийсь посуд, свічки в Sinsay. Воно якості такої сумнівної, але виглядає дуже красиво і, знаєте, там для тарілок, наприклад, ну, особливої різниці немає, якої якості там ці тарілки. Ось такий декор. Ось таку я чашку дарував з такого набору, і тарілка до неї йде. Так.
Ну, ось коли, знаєте, якраз Ікея коли не працювала, то тут можна було затаруватися такими стильними речами для дому. В мене, як завжди, знаєте, все сумбурно. Я планував одне, планував зробити нормальний огляд на Sky Mall, а зараз будемо їхати в Ікею в Блокбастер. Не знаю. Ну, давайте все-таки покажу вам вже Ікею. Мені цікаво, скільки там буде людей. А... Ікея ж відкрилася буквально за пару місяців до початку повномасштабної війни і закрилася. Ну, зараз поїдемо, подивимося. Тут їхати буквально, проїж... мені проїхати треба Південний міст, і я вже буду в Блокбастері. І все. А ну ще дивіться, на третьому поверсі English Home знаходиться. Я ніколи нічого тут не купляв. Якось м- там і дорого, і не сказав би, що якось дуже красиво. А, мені подобається Butlers, це американський бренд, також товарів для дому. Я, до речі, не знав, що Butlers є в Україні. Я пам'ятаю, коли був в Німеччині. Там був, купив собі пляшку металеву для типу термоса, а потім, коли вже був в Україні, побачив Butlers і здивувався. До речі, забув вам сказати, що я нічого собі не обрав в H and M. Я вирішив, що лонгслів Nirvana все-таки на мене великий, а футболка, ну, я не знаю. Я впевнений, що через те, що вона жіноча, з часом мені це все-таки якось буде не дуже подобатися. Висновок можу про Sky Mall зробити такий, що тут дуже мало людей. І якщо ви такий самий е, соціофоб, як я, то вам сподобається тут піти там на шопінг або в кіно. Ось так, не знаю, можливо, через те, що ну, сьогодні така погода погана, через дощ, ну і сьогодні все-таки будній день. Але, ну, чесно, я скільки пам'ятаю, то тут завжди було мало людей. Тобто, наприклад, в Рівермолі дуже багато завжди людей. Тут мало. Все. І я вирішив, до речі, що я не буду прям дуже сильно вам знімати Ікею. Зроблю, зроблю це все-таки в окремому відео про Блокбастер. Сподіваюся, що вам такий формат взагалі сподобався. Але трішки-трішки, як таке прев'ю, я покажу, що в Ікеї. Взагалі сподіваюся, що вона працює. Давайте вам підзніму Sky Mall. Ось так він виглядає. По ліву руку знаходиться Троєщина від мене. Троєщина, значить. По праву сторону Оболонь. Ось це, це Південний міст. І там, де ось такі дома високі, буквально там знаходиться Блокбастер.
Дуже-дуже люблю цей район. Я коли жив на Троєщині, часто ходив навіть пішки через цей мост е, до Оболоні у парк Наталка. Так, дивіться, знаєте, мені справді навіть подобається така погода. Ось блокбастер. О, ідеї для вашого дому Ікеа. Ось раніше цієї, цієї вивіски не було. Тому я впевнений, що Ікеа запрацювала. Так, ну ось вона рідненька Ікеа. Бачу, що працює. Клас. Слухайте, чому я вам не хочу записувати зараз повністю з Ікеєю? Тому що... О, блін, вход не тут? А де? Так. Я не зрозумів. А вона точно працює? Так. Якось вона не виглядає, що вона працює. Ось Ікеа. Бачу всі ці прилади, але не працює. Не знаю, треба в інтернеті пошукати, коли вона відкриється. Тому, тому показую своє обличчя і буду з вами прощатися. Все, друзі, будемо з вами прощатися. Може, це навпаки і добре, що Ікея не працює, і я дізнаюся, коли вона відкривається, і прийду саме на відкриття. Так як я це зробив з H and M, і думаю, що зроблю так з Зарою і іншими магазинами Індітексу. Тому я вам усім дякую за перегляд цього відео. Обов'язково напишіть, якщо вам сподобався такий формат, щоб я, ну, я, в принципі, по переглядам і лайкам, я, в принципі, побачу фідбек і зрозумію, чи треба знімати таке далі. Але, чесно кажучи, в мене, здається, ось бродити по торгівельним центрам, це, знаєте, таке <laughs> хобі по життю. І е, я думаю, ви також це любите, тому, будь ласка, лайк, комент. Усім ще раз дякую, усім па-па. Підписуйтеся на канал.